Отже, триває підсумковий проект «День». Необхідний громадський тиск, щоб парламентарії відмовилися від депутатської недоторканності. Про це заявив президент Петро Порошенко. Він сподівається, що народні обранці повернуться до розгляду відповідного законопроекту, адже після висновку Конституційного суду парламент цього питання більше не розглядав.
Цей законопроект отримав схвальний висновок Конституційного суду, що він є конституційним. Сьогодні знаходиться м'яч на полі Верховної Ради. І сьогодні потрібен суспільний запит, якщо хочете, громадський тиск на те, що, друзі мої, у нас же зараз демократична країна, у нас же тиску на опозицію не існує.
З нами Віктор Шишкін, суддя Конституційного суду України з шостого по п'ятнадцятий роки. Пане Вікторе, добрий вечір нашому ефірі.
Добрий вечір вам і телезрителям також.
Щодо, щодо депутатської недоторканності. От е, як вже далі бути і після висновку К С, після всіх тих е, запевнень і обіцянок? Ми ж пригадуємо, що останні виборчі кампанії не минали без того, що депутати обіцяли позбутися і скинути з себе, як ту ящерка хвоста відкидає цю депутатську недоторканність. З юридичної точки зору, наскільки близькі ми до цього?
Павло, я тільки що почув також, що виступав пан президент, але мені це здається якимсь зазеркальем. Справа в тому, що Конституційний суд вже разів п'ять давав висновки з одного і того ж питання в своїй історії про сняття депутатської недоторканності. І весь час хтось це не реалізовує. Тому мені інколи це здається таким дивним, коли знову піднімають це питання і знову говорять, от Конституційний суд дав висновок. Та він давав висновок ще на, на початку цього тисячоріччя. Тому тут питання лише політичної волі. Це треба було зробити давно, ще не навіть не в попередньому, а позапопередній парламент. А тут стоїть інше питання. Ви ж знаєте мою позицію, я проти будь-яких змін, хоча я сам за сняття депутатської недоторканності. До речі, ми це питання і без Конституційного суда ще проговорювали в парламенті в кінці дев'яностих років, коли я був депутатом. Значить, але тоді не сняли не того, що не вистачало голосів. Фактично. А в даному випадку, під час, коли у нас умови воєнного стану, у нас воєнні дії, змінювати будь-що в Конституції – це давати карт-бланш пану Путіну.
Конституція взагалі в цей період має бути недоторканною. Навіть якщо там позиції в цій Конституції, ми потребуємо цих позицій в раз десять важливіші, ніж зняття депутатської недоторканності. Я перебував і буду перебувати на позиції, що Конституція в цей час повинна бути недоторканною. Іншому випадку ми, ми виправдовуємо агресію Путіна.
Ну, ми чули контраргументи і Сергія Головатого на цю вашу, на цю вашу позицію, і теж це питання залишається відкритим, хто до кого пристане, адже що вважати де юре і де факто воєнним станом.
Чули, да. Ну, де юре у нас уже воєнний стан сам парламент і президент е, фактично зробили, тому що остання окрема думка моєго колеги Сліденка, значить, який в Конституційному суді зараз перебуває, то він писав так же, як і я, на всі, е, от починає з середини минулого року, е, писав окремі думки на всі е, подібні звернення, пов'язані зі змінами Конституції. Він нарахував уже на сьогоднішній день фактично біля двохсот нормативних актів, які регулюють ті чи інші правовідносини, які безпосередньо пов'язані з агресією і з наявністю воєнних дій. Це що, не умови воєнного стану, а введення тим же самим президентом військово-цивільних адміністрацій. Це що, не воєнний стан? А ви платите податки на так званий військовий, військовий збор у вас вираховують з вашої зарплати? А це що, не війна? Якщо вираховують воєнний, воєнний, воєнний збір з вас беруть. Ну так про що ми говоримо?
В Україні питання скасування недоторканності у законодавчій та судовій гілках влади має вирішуватися в комплексі з запровадженням процедури імпічменту. Про це в ефірі нашого телеканалу заявила член Венеціанської комісії з дев'ятого по тринадцятий роки Марина Ставнійчук. За її словами, так можна буде зберегти баланс на рівні центральної влади.
Мені видається, що це питання необхідне, треба обмежувати суддівську недоторканність функціональним імунітетом, але при цьому треба було б не забути ініціатору конституційних змін главі держави про те, що він ініціював перед парламентом скасування і суддівської, і депутатської недоторканності. А якщо і ці питання вирішувати, то треба в комплексі вирішувати питання можливостей, скажімо, запровадження процедури імпічменту для того, щоб був реально баланс на центральному рівні влади.
От цікава позиція з приводу балансу, щоб всі були однакові перед можливістю позбутися своєї недоторканності, так?
Звичайно, крім, мабуть, судді, тому що там я стою на позиції, що суддів нельзя повністю позбавляти недоторканності, там повинен бути обмежений імунітет, я за це. Але справа в тому, що суддя не повинен бути об'єктом тоді інсинуацій з боку прокуратури або слідчих. Будь-якого суддю тоді можна поставити на коління, вимагає від нього певних дій.
Я маю на увазі органи слідства, органи прокуратури.
Ну так будь-хто може сказати з посадовців, а давайте залишимо все як є, щоб ніхто не міг там через коліно ламати.
Ні, ні, ніхто, ні, ніхто не... Справа в тому, що ну, з депутатом так теж там є питання, але <clears throat> е, від судді залежить, наприклад, рішення, пов'язане з кримінальними справами, з кінцевим результатом е, винесення вироку по кримінальній справі, з кінцевим, да, з кінцевим результатом прийняття рішення в цивільному.
А це доля людей, так?
І нарешті е, у адміністративних суддів це органи влади. Хто є об'єктом відповідальності по адміністративному судочинству? Там, де громадянин подає на суб'єкта владних повноважень. Відповідальник – орган влади. Орган влади весь час буде сильніший. І у органу влади весь час буде спокуса тиснути на суддю. Тому з цими питаннями тут популізм не повинен бути. До цих питань треба об'єктивно відноситися. Але все, все одно я стою на позиціях, особливо ще раз повторюю, що будь-які зміни повинні потребувати і змістовного внутрішнього аналізу, і балансу, і зважати на ті уяви, які ми сьогодні маємо, як умови воєнного стану. Щодо балансу. Ви знаєте, що закон о процедурі проведення імпічменту, наприклад, президенту, він же ж не сьогодні народжується. Його народжували ще в кінці дев'яностих років. І весь час парламент, враховуючи тоді тиск Кучми і його фракції в парламенті, будемо так називати, наступний Янукович і його фракції в парламенті, Порошенко і його фракції в парламенті, значить, весь час вони є перешкодою на шляху нормальної розробки і прийняття закону про імпічмент президенту в розумінні процедури.
Угу.
Процедури я тільки. Тому що фактично перешкод для будь-якого імпічмента сьогодні нема. Значна процедура, пов'язана з імпічментом президенту, виписана сьогодні в Конституції. А вы все всегда неодноразово з екранів телебачення говорили, що Конституція – норми прямої дії.
Дії, так.
Тобто таким чином можна використовувати, якщо немає конкретного закону, немає конкретного закону, можна використовувати і конституційні норми як норма прямої дії.
Пане Вікторе, ви сказали, що українська влада чинна своїми ж руками знищує легітимність державних інститутів. А з іншого боку, чи можна тоді реформувати країну без відповідних поправок до Конституції України? От е, конфлікт на Сході має всі ознаки бути замороженим. І як в такому разі реформувати країну?
А що, зміни до Конституції вирішують конфлікт на Сході?
Судячи з тих спроб запровадити і децентралізацію, то
Децентралізацію можна запроваджувати, не внося змін до Конституції.
а особливості управління на тих чи інших територіях?
А от особливості управління на тій чи інших територій також можна запроваджувати без змін до Конституції. Для цього треба ввести воєнний стан, щоб уже тоді не було дискусій.
По всій країні чи окремо?
Нет, в окремих регіонах. І запроваджувати. Чому ми весь час, я думаю, що ото, вибачаю за такі слова, придумали на Банковой, чи на Грушевського, чи де ще, значить, вот такой вот фейк, що їм Конституція чомусь перешкоджає. Я можу навести купу прикладів, коли законами можна, не змінюючи Конституцію, провести деякі реформаторські напрямки. А, до речі, ці конституційні зміни я неодноразово говорив, і от на Шустер Лайв говорив, значить, а покажите мне, що там реформаторського. Переименование Верховного, Верховного суда Украины просто в Верховный суд без слова Украины, это что, реформаторство? Я не думаю. А позбавлення, обмеження людей права на кассацию, это что, реформаторство? Порівняйте сегодняшнюю конструкцию и наступную конструкцию. Я так можно пройтись по всем. Я ничего не, не бачу в тих конституційних змін реформаторського. І то, чому я говорив, прочитайте слово «реформи». Це кардинальна зміна чогось. Це зміст слова «реформи». Якщо немає кардинального зміни, нічого. А що сьогодні немає кваліфікаційної комісії суддів? А що сьогодні нема новообраної Вищої ради юстиції? Вже за новим зразком, при, на підставі закону про очищення влади, про очищення влади, на підставі того, що там вже десять, десять суддів із двадцяти, так як вимагають деякі документи Європи, ну да, там не дотягиваємо порядок оформлення, але цього що недостатньо для того, щоб нормально проводити очищення влади? А що конституці... конституційні оці зміни, особливо щодо судоустрою, щось там кардинально міняють, там з'їзд і один, і другий з'їзд за останні два-три роки фактично вибирав делегатами на з'їзд ті, які підпадають під люстрацію. Ну, це що, залежить від Конституції?
Тоді для чого тут город городить?
Так а от і я про що? Я весь час про це і говорю. Для чого ми городимо огород? Я навіть на, на Фейсбуці в одной із своїх е- постов прямо і написав, що це намагання приховати свою або бездарність, або свою бездіяльність з боку президента раз, його адміністрації, Кабінету міністрів два, значить, е, приховати свою бездіяльність під тим, що нібито їм щось заважає в галузі Конституції. Та нічого там не заважає їм. Якщо хтось хоче знайти зміни і прагне до цього, то він проведе ці зміни і в межах діючої Конституції.
Можна говорити, що зараз Конституційний суд є заручником політичної ситуації?
Я думаю, що можна. Нехай мої колеги на мене ображаються, значить, но я думаю, що можна.
Враховуючи так, як швидко Конституційний суд вирішував оці от питання буквально за один день або за кілька днів, от останнє, навіть назва там звучить, що не просто вони розглядали законопроект, а доопрацьований законопроект. Оце от останнє пов'язане з прокуратурою. Ну, вибачайте, у нас в Конституції нема такої формули. Доопрацьований законопроект. Там написано законопроект. Тому весь законопроект треба було розглядати в повному, навіть якщо б вони продублювали все те, що вони там написали, ну, не, не по прокуратурі, а по всім іншим, все одно б це відповідало хоча б е, тим от положенням, пов'язаним з Конституцією, що там написано законопроект. Звичайно, при такій швидкості, і прочитав окремі думки моїх колег, я зрозумів, що там фактично йшли за формальними ознаками, а не ознаками змістовними, то, звичайно, можу, наверное, предполагать, що, звичайно, такий тиск або вплив, не знаю, вплив чи тиск, значить, на судді Конституційного суду здійснюється.
І Мінський процес тут е, при чому чи не при чому?
Мінський процес, я думаю, що тут ні при чому. Конституційний суд якраз себе повинен був поводити як гарант Конституції, я підкреслюю це слово, у нас не президент гарант Конституции, у нас неправильно читают Конституцию. Там написано процент, процесс, президент гарант дотримання Конституції, конституційних положень, но не гарант Конституції. Гарантом Конституції є Конституційний суд, тому що президент не може захистити Конституцію, скасував, наприклад, неконституційний закон. У него такого права нет, у него всего-навсего є право подання. А вот а Конституційний суд може защитити Конституцію, скасував неконституційний закон. Так, таким чином, он гарант Конституції. Так от, виконує свою місію гаранта Конституції, Конституційний суд повинен був жорстко стояти на позиціях е, положень, які визначені в Конституції, а не викручувати щось для президента чи ще для кого-то.
Ну, в цьому контексті, якщо вже згадали за Мінський процес і за антитерористичну операцію, ви також пропонуєте позбавляти громадянства за колабораціонізм.
Ну, я не пропоную, тому що у мене нема таких можливостей. Я не влада, я <laughs> звичайнісінький пенсіонер.
Скажімо так, у вас є ідея така і пропозиція, так можна?
Це ідея не моя, вона була висловлена носіями влади. Я її прочитав в Фейсбуці в кого-то, значить, позбавлять. Там було таке, там було за сепаратизм. Я по-другому стою. Я за те, щоб вважати подібних людей, значить, втрат, такими, які втратили громадянство.
Не позбавлені, а втратили громадянство. В зв'язку з чим? Не в зв'язку з сепаратизмом. Я, наприклад, не вважаю, що ми неправильно застосовуємо термін. Мені, наприклад, термін сепаратизм, в принципі, подобається. Мені нема за що засуджувати, наприклад, баских сепаратистів, які хочуть незалежності від Іспанії, каталонських <laughs> сепаратистів, які також народ, шотландських сепаратистів, які вот проводили референдум. За що ж їх засуджувати? Вони нормально себя поводять, вони реалізують право нації, нації або етноса на самовизначення. Хто в Донбасі реалізує право нації, я не знаю. Потому что если там э, русские, как они себя или россияне называют, то, вибачайте, она вже визначилася в межах Великої Росії или Великой Московії. Українці, Україна визначилась, тому що я не знаю. Тому до них підходить слово коллаборант. Чем отличается коллаборант от сепаратиста? От сепаратиста? Сепаратист поднимает свой, свой прапор, коллаборант поднимает чужой прапор. Подивіться всі фільми, які ви показували, да, они все поднимали трехколор московский, води, кричали: «Води сюда московские войска». Каталонские сепаратисты не говорят, чтобы туда вошли чьи-то войска в Барселону, виборювая свою незалежність від Іспанії. И баские э, сепаратисты не говорят про то, а что говорили донецкие, то по всем ознакам они е коллаборанты, а не сепаратисты. Не, нечего их при, прилизывать вот таким вот відносно демократичним словом сепаратизм. Вони колаборанти. Тому, звичайно, за колаборацію, значить, особи повинні втрачати громадянство, якщо вони пристали на бік іншої держави.
Що з ними потім робити?
Це їхні проблеми.
Тобто всі потім всі дії як щодо людини, яка не має громадянства, так? За відповідними статтями відповідних законів.
Да, звичайно. Но живут же в Литве, живут в Латвии, в Эстонии особы славянской, будем так говорить, расы, <laughs> значит, без громадянства цих держав.
Угу.
Чого? Але вони не беруть участь тоді в політичному житті цієї держави, в розумінні формування органів влади. То подивіться у нас, хто попадає в органи влади.
Ну от щодо хто потрапляє до органів влади, народні депутати зловживають правом звернення до Національного антикорупційного бюро. Про це керівник відомства Артем Ситник заявив під час наради з працівниками НАБУ. За його словами, окремі політики використовують цю можливість для політичної боротьби і розправи.
У нас двадцять звернень народних депутатів приходить в день. І вони не зовсім щирі. Є певні звернення, коли просто пишеться: за наявною в мене інформацією, я вбачаю, що чиновник, який підслідний НАБУ, є там те-то, те-то, такі-то, такі-то склад злочину. Коли ми детектив попереджує про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про злочин, ентузіазм частини цих людей, він згасає. Але потім знову приходять звернення, знову там гучні заяви лунають.
Ну, от НАБУ як інструмент розправи, але чи тільки, можливо, це як новому органу, це так в диковинку, але чи не були такими самими інші правоохоронні органи елементами впливу на того чи іншого, назвемо це так, не ворога, нехай опонента?
Угу. Опонента. Були. Всі органи були, і я думаю, що цей орган також не позбавлен е, вот такого впливу. Вже сам факт появи там президента вже є негативним явищем. Це також вплив. І якщо до Порошенка це не доходить, а я думаю, що якщо він вважає себе грамотною людиною, то повинен дойти. Нечего ему было туда ездить. Так же само, как ему нечего ездить в суди, значить, на будь-які наради або в прокуратуру. Я колись запитав Богдана Футея, ви, мабуть, знаєте таку особу, це федеральний суддя Сполучених Штатів, українець за походженням. Значить, до речі, в нього своєрідний суд. Це суд претензій до уряду Сполучених Штатів, Claims Court. Це наш вищий адміністративний суд. Просто у них нема трьохрівневої системи, як у нас, у них один суд на всю державу. Там скаржаться на уряд Сполучених Штатів. Значить, я говорю, коли ти от безпосередньо бачив президента? Он говорить, тоді, коли приносив присягу. Це було, Футей каже, та це було років тридцять тому.
Це Футей каже, так? Угу.
Значить, ну, може, двадцять п'ять там я ну, трошки збрехав, да, ну, то, то тонко ще. Был чи коли-небудь у вас президент? Ніколи. Говорит, ти що, если бы вы засоби масової інформації узнали, що президент приїхав в суд, это был бы такий скандал, шкандаль. А у нас це нормальне явище. І це вважається, що так і треба. З какого це рожна це так треба? От це і каже, що про нас низьку правову культуру. Ми говоримо, що ми прагнемо в Європу, так звичайно. Я думаю, що і президент е, Німеччини також ніколи не їздив в Бундесгерихтхоф, тобто в Федеральний конституційний суд.
Тут міністр економічного розвитку і торгівлі Айвараса Абромавичуса завтра продовжить допитувати в антикорупційному <clears throat> бюро. Триває розслідування озвучених ним фактів щодо, значить, блокування реформ з боку першого заступника фракції партії «Блок Петра Порошенка» Ігоря Кононенка. Водночас сам Ігор Кононенко усі звинувачення відкидає і напередодні попросив слідство провести очну ставку з міністром економічного розвитку. Ну а тим часом виконавчого директора «Нафтогазу» Андрія Пасічника відсторонили від роботи у зв'язку із початком кримінального провадження Національним антикорупційним бюро. Про це повідомляє прес-служба НАК «Нафтогаз». В свою чергу Андрій Пасічник на своїй сторінці в соцмережі «Фейсбук» написав, що сам вирішив піти у відпустку, аби, цитую, відпочити від цього бруду.
Пасічник – один із фігурантів скандалу з міністром Абромавичусом. Він хотів влаштуватися на посаду його заступника. І в оприлюдненому листуванні з міністром Пасічник переконував, що це рішення погоджене із народним депутатом Кононенком і з прем'єр-міністром Яценюком. І отут е, одні кажуть, що Абромавичус розворушив, так би мовити, осине гніздо, а решта каже, що а давайте подивимося на реальні справи самого міністра економіки, чи не виглядає це так, що через гучний скандал створити таку собі димову завісу, за якою не можна буде потім розглядати, а де ж ті були, назвемо їх провалами в діяльності міністерства.
Ну, що би я сказав, Павло, це як в одеському анекдоті, когда до раввина звернулися за порадою, он говорит, и вы правы, и вы правы. Ну, я не буду весь анекдот розповідати. Я думаю, що тут може і те, і те бути. Справа в тому, що і міністр міг розворошити, а те, що ми апріорі можемо всі догадуватися, я думаю, з толікою на дев'яносто відсотків із ста, що так воно і є, що є кубло, вибачаю за таке, і він розворошив. Але одночасно це може бути і поведінка того міністра, щоб при, при, приховати те свою бездіяльність, те, що за цей період нічого не було зроблено по реформуванню саме його галузі. А у нас, давайте подивимося, а у нас що-то відбулося з реформуванням галузев, галузевих напрямків, да, ну, економіки, не, там, не лише економіка, там, інших видів неекономічних, ну, Міністерство освіти, наприклад, Міністерство охорони здоров'я, да, інфраструктури.
Економіка, інфраструктура.
У нас щось відбулося реформаційного, реформаторського? Я думаю, що, скоріше всього, сидящие, дивлячись на мене телезрителі, в переважній більшості скажуть, що ні. Та, звичайно, що е, толіка в тому, що ви сказали, толіка правди є і як одна, так і інша. І те, що він дійсно міг правильно поставити питання, але і міг е, це питання ініціювати для того, щоб таким чином відволікти увагу від своєї е, нероботи, назвемо це так.
От народні депутати нав'язують міністрам кадрові призначення, погрожуючи провалити профільні закони. Про це заявив міністр вже згаданої інфраструктури Андрій Пивоварський в інтерв'ю «Ліга Бізнес». Цитую. «Приходять депутати і кажуть, є хороший кандидат на таку-то посаду, прошу розглянути. Я відповідаю, що подумаю, і на цьому, як правило, все закінчується. Іноді телефонують і запитують, чому не призначили того чи іншого кандидата. Пояснення про те, що кандидат не пройшов за конкурсом, часто наштовхується на погрози вирішити питання через Арсенія Петровича або Петра Олексійовича. Але ні Яценюк, ні Порошенко з рекомендаціями про призначення конкретної людини на конкретну посаду ніколи не зверталися. Потім починаються депутатські звернення, погрози, що будуть провалювати профільні закони. Починаються тиски з боку правоохоронних органів», кінець цитати Пивоварського. Також він додав, що депутати продовжують лобіювати призначення своїх людей навіть після скандалу з відставкою міністра економіки.
І от тут, якщо це, це щодо міністерських буднів, а мабуть, що те саме і по судах відбувається.
Ну, скоріше всього, ви знаєте, якщо в державі гнили всі структури, то не може там бути якоїсь позитивної структури. У нас, якщо ну, суспільство має загальну е, е, таку е, гнилую серединку, или, то воно стосується всіх, і не може бути одна структура краще, інша структура е, гірше. Е, ситуація там розбіжності в дві-три одиниці. Я думаю, що також. А що стосується пропозицій, ну, по судам воно складніше, а в принципі я не стою на позицію, що це погано, коли хтось кого запро... когось кудись запропонував. Це, це нормальне явище. Депутат, в принципі, має право сказати, вот там, тому що все одно міністр чи начальник департаменту міністерства, він шукає кадри. Йому где-то нужно мати інформацію про ці кадри. Я думаю, що банка даних у нас про наявність кадрів і чим вони займались, нема в державі. Це є...
Час.
А?
Час у нас вже витік.
А, да, нема. Тому е, немає. А от е, тому можуть е, рекомендувати. Але от щоб вони тиснули, що ми тебе покараємо, якщо ти його не призначив, то це вже втручання в діяльність відповідного міністерства, і таке втручання має бути покарано.
Дякую вам. Віктор Шишкін був разом з нами у підсумковому проєкті «День».
Дякую.